Чим університет відрізняється від школи? Та майже усім. Першочергово тут нема ніякого дрес-коду. Прийти можна хоч в короткому топі та шортах, ніхто вам і слова не скаже. Тут ніхто не бігатиме за вашими оцінками задля здачі домашки чи через пропуск пар, це лише ваша відповідальність. Також тут інша система оцінювання. Замість оцінок ви отримуєте бали, і якщо до сесії накопичуєте шістдесят балів, то можете навіть не приходити на екзамен. Загалом тут більше волі, не треба відпрашуватись до вбиральні, ніхто вам і слова не скаже, якщо ви запізнитесь, їстимете прямо на лекції або сидітимете в телефоні. Бо це ваш вибір – вчитись чи ні. І найголовніше, в універі дисципліни хоча б косвіно, але пов'язані з вашими інтересами, тому вчитись тут реально приємніше, ніж в школі. І я вже мовчу про купу класних заходів по типу дискотек, інтерактивних пар, лекцій та тренінгів з іноземними викладачами. Тож університет мені подобається значно більше за школу. А ви як гадаєте, що краще, школа чи уні?